Цими днями відзначаємо річницю прийняття українським парламентом пакету законів по декомунізації. Хочу всім нагадати, що на виконання цих законів тоді було прийнято рішення Міністерством юстиції про заборону Комуністичної партії України. І Україна нарешті війшла в нову еру свого незалежного існування без тих рудиментів, які нам нав'язувалися фактично окупаційним тоталітарним режимом. Але в українському законодавстві залишилося дуже багато тих актів, які приймалися Радянським Союзом, Українською РСР, Совнаркомами, Радою міністрів УРСР, Президією міністрів УРСР та іншими відомствами, міністерствами, які створювалися тоді радянською системою. Тобто в українському законодавстві залишилося і залишається ще дуже багато радянщини, яка створює бюрократію, яка створює фактично корупцію. Протягом цих трьох років попередній уряд Арсенія Яценюка і чинний уряд Володимира Гройсмана системно ліквідовує дані акти, ті акти, які створюють перепони для українських громадян і для українського бізнесу. Хочу нагадати, що тільки в минулому році український уряд скасував понад 360 актів різного роду міністерств і відомств, які приймалися ще за Радянського Союзу. В цьому році була прийнята друга хвиля таких скасувань, понад 100 актів. Але ми розуміємо, що Україна не може жити в системі 25 років незалежності з даним багажем. Тому на виконання доручення Прем'єр-міністра України Міністерство юстиції розробило, і я зараз хочу презентувати, проект закону про визнання такими, що втратять чинність актів органів державної влади і управління УРСР і Радянського Союзу. Даний закон ми направимо до українського парламенту і будемо його просити, щоб він був проголосований вже в травні. Цей закон визначає дуже чіткі норми, які припиняють дію отого великого масиву нормативних актів Радянського Союзу і УРСР, які ми маємо зараз як багаж. Мова йде про сотні такого роду актів. Що пропонується даним законом? Пропонується ввести норму, яка визначає, що втрачає чинність всі ті нормативні акти, які приймалися до Дня Незалежності України. Ми встановлюємо наступні строки. Протягом 6 місяців З моменту набуття чинності даного закону припиняють свою дію всі підзаконні акти міністерств, відомств, комісій, президій, які приймалися до набуття Україною незалежності. Друге положення даного законопроекту. Протягом одного року з набуття чинності даного закону припиняють чинність всі закони УРСР і Радянського Союзу, які зараз діють на території України. І третє положення цього закону: протягом 3 років після набуття чинності даного закону припиняє чинність всі кодифіковані акти УРСР, які на сьогоднішній день ще діють на території України. Фактично цим законом ми розриваємо ту радянщину і припиняємо ту радянщину, яка є в українському законодавстві, і Україна будує свою незалежну правову систему. І це фактично повноцінна українська дерегуляція і гільйотина радянського законодавства. На сам кінець хочу провести один приклад одного з таких десятків актів, які до сих пір знаходяться в масиві законодавства. В Україні до сих пір діє, уявіть собі, указ Президії Верховної Ради УРСР від 12 березня 1981 року про порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою Української УРСР. Це є неприпустимим. І таких актів є досить багато, навіть незважаючи на те, що український уряд вже скасував сотні цих актів. Тому я прошу, щоб ми поставили нарешті крапку, як ми це зробили з комуністичною партією, щоб ми з їхнім надбанням в сфері законодавства так само поставили крапку і будували наше українське незалежне законодавство.